Миргороду реально повернути його символ – знакову, спроєктовану Опанасом Сластіоном будівлю водолікарні. Саме її шпиль часто асоціюють із нашим курортним містом. Задля того, щоб обговорити цю перспективу, до міста приїхала заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк із активістами проекту «Школи Лохвицького земства». Гості переконані, славне архітектурне минуле Полтавщини треба відродити. Їм під силу було знайти і поцікавитися нинішньою долею більше півсотні будівель шкіл, автором проєктів яких був архітектор, засновник краєзнавчого музею у Миргороді Опанас Сластіон. Цього дня під час зустрічі мова йде про всі аспекти відновлення будівлі водолікарні на території Миргород-курорту як бренду нашого міста.
Рано чи пізно, я, наприклад, надіюсь і ну, майже впевнений, що цю, ця будівля буде реставрована, вірніше, не реставрована, а відбудована. Місто не потягне цей проект, потрібні інвестори. Тобто рано чи пізно ми до цього повернемося.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році будівля водолікарні була повністю розібрана. Вона розміщувалася на місці нинішнього пам'ятника Івану Зубковському із двома крилами всередину двору. В Українському науково-дослідному інституті проект «Реставрація» збереглися документи за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік про перспективу реставрації приміщення зі вказаними площами та розмірами. Спеціалісти віднайшли більше ста історичних фото і переконані, сьогодні водолікарню можна відновити із максимальною точністю.
Самое главное, а, что собран тот фактологический материал, который позволяет это здание восстановить, ну, с точностью девяносто девять и девять процентов. Ну, сто никто не дает никогда, но девяносто девять и девять процентов, что он таким же, в том же месте, в таких же формах, и там вплоть, может быть, до выщербинки на кирпиче, можно на сегодняшний день восстановить. Э, Это, да, вполне реально. Конечно, город должен определиться с функцией, потому что не тогда, ни, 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 и не на весь период как бы работы никогда не ставился вопрос приспособления здания. Это были либо противоаварийные работы, либо реставрационные в объеме э, текущего ремонта. То есть город должен определиться, что там действительно будет.
Звісно, важливою є думка керівництва Миргородської оздоровниці. Відтак, до участі у роботі круглого столу запросили заступника генерального директора Василя Квашу, який теж висловив зацікавленість проектом та його історичною значущістю.
З нашої сторони, зі сторони курорта, ніяких обмежень, заперечень і якихось там камнів не буде. Ми будемо плідно, обсудимо це питання на технічній раді, раді директорів у себе я винесу це питання з генеральним піднімем, що який напрямок визначити, визначити. Ну, власника, власника теж будемо визначати.
Український архітектурний модерн – це унікальне явище, що набуло поширення саме на Полтавщині. І Миргород, місто, де жив і творив Опанас Сластіон, може по праву стати столицею цього напряму. У цьому переконана відома журналістка, перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк.
Найбільше, що цікавить всіх, де та водолікарня, де та споруда, яка є на етикетці миргородської води, яку всі люблять.
Бо всі цікавляться, що це за споруда, а ось вона, ось вона поки існує тільки в такому вигляді. Ми тоді подумали, що нам дуже важливо Миргород включити у сфери інтересу до України, інтересу українців до себе, інтересу Європи, світу до себе. І саме в Миргороді це може статися. І ми знайшли, що ця пам'ятка, вона й досі не виключена із реєстру пам'яток, що вона існує, хоча її немає на світі. Є місце тільки в, біля курорт, в курорті прямо, де вона існувала. У нас разом із містом виникла ідея подумати про те, щоб її місту повернути, щоб вона існувала не лише на етикетці, не, не лише у спогадах, а щоб місто отримало назад свій символ.
Для активістів, проєктувальників, представників області, місцевої влади та курорту відновлення будівлі водолікарні – це поки що хоч і реальна, але мрія. Та об'єднавши зусилля, переконані учасники зустрічі, можливо відродити унікальну пам'ятку архітектури на її історичному місці та у первозданному вигляді.